Працівники управління захисту економіки Національної поліції в Запорізькій області викрили посадових осіб митниці, які завдали державі збитків на суму близько сорока мільйонів гривень. За даним фактом, місцевою прокуратурою міста Запоріжжя відкрите кримінальне провадження за статтею триста шістдесят четвертою Кримінального кодексу України. Під час проведення слідчо-оперативних заходів встановлена схема вчинення кримінального правопорушення, посадові особи Запорізької митниці та ряд товариств, які причетні до цього кримінального правопорушення. Зокрема, під час митного контролю та митного оформлення товарів представники товариств вносили недостовірні дані до митних декларацій щодо характеристик вантажу та їх вартості, тим самим занижуючи обов'язкові платежі, які необхідно вносити до державного бюджету України. Замість того, щоб проконтролювати та перевірити надані документи, як того вимагає чинне законодавство, посадові особи Запорізької митниці закривали очі на факти правопорушення, внаслідок чого зменшено розмір на оформлені товари на десятки мільйонів гривень. Загальна сума збитків, завданих державі, складає близько сорока мільйонів гривень. Також встановлено, протягом якого часу було скоєно дане кримінальне правопорушення. Вище вказані дії були скоєні протягом листопада-грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. За дане кримінальне правопорушення чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень.